Так, друзі, всім привіт. У нас на продаж Jeep Compass. Ми його продав... підбирали майже півроку назад. Так. Дуже класний стан автомобіля в класній комплектації. Так, це в нас дев'ятий місяць, двадцять перший рік. Пробіг дев'яносто дві тисячі кілометрів. Мінімальні пошкодження по передній частині. Ось такий гарний, гарний колір. Зверніть увагу, що ці диски тільки йдуть в комплектації Altitude. Так, фарбувалась тільки передня частина. По зазорам, по ремонту все досить, досить гарно зроблено. Так, що покажу по салону. У нас є безключовий, комбінований, комбіновані сидіння, шкіра на кермі в чудовому стані, мультимедіа. Так, і задній диван також у нас без зауважень. Так, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, будемо продавати ось такий автомобіль.